Мрії маленького серденька, автор Кирило Кузько. В куточку самотньо сльозинки ковтаю, за мир і спокій щодня я благаю, де квіти барвисті у полі зростають, де діти щасливі і радо співають. Я мрію, щоб тато додому вернувся, щоб сміх мами знову до нас повернувся, щоб разом могли, як раніше, гуляти по містам України, разом мандрувати. Коли серед ночі сирена лунає, серденько моє від страху завмирає. В підвалі холоднім, де темрява й тиша, молюсь, щоб прийшла перемога скоріше. У небі блакитнім я Бога благаю. Верни нам той спокій, що я пам'ятаю, щоб діти не знали, що значить боятись, щоб всі ми не мусили більше ховатись. Хай квітне країна, як сад навесні, хай зникнуть назавжди жахіття війни, щоб кожна дитина могла усміхатись і мріям найкращим було де збуватись.